Вітаю вас, друзі! Сьогодні дивимося дуже цікавий бій спеціально по проханню одного з мого підписників. Він під кожним відео мене підтримує, кожного відео коментарем, за що йому дуже вдячний, і спеціально для нього я сьогодні записую по його проханню бій на Centurion Action X. Сьогодні ми граємо на мапі Застава, ми граємо в топі з бабахою у взводі. За кермом нашого Centurion Action X сьогодні грає гравець з ніком Салтіхоа. Маю надію, правильно прочитав нікнейм, там через рисочки, одинички, оце все. Мені принаймні здається, що так буде правильніше. Так, і відразу ми даємо пайку по легкому танку. Тут вже, звичайно, присилаємо по Леопарду ПТА і, звичайно, будемо дивитися, як зазвичай, на нашу гармату. Гармата у нас досить непогана. Мені здається, що тут дуже імбові осколково-фугасні снаряди. Зараз будемо дивитися та розбиратися разом. Підкалібри у нас стандартні 390 разової середньої шкоди за постріл та 268 мм бронепробиття. Втрачають вони на відстані тільки на 10 мм втрачають бронепробиття. Це досить непоганий показник для підкаліберів. Так, і майже 1500 метрів за секунду літають наші стандартні підкаліберні снаряди. Так, і зараз, до речі, поки я це розповідаю, зараз ми вриваємося на гірку. Зараз швиденько пробіжимося, бо тут зараз буде невеличкий екшен. Так, кумулятиви наші кумулятиви теж 390 середньої разової шкоди за постріл та 330 мм бронепробиття. Осколково-фугасні снаряди, якими ми працювали, 105 мм бронепробиття мають пробиття. Наші осколково-фугасні снаряди 480 середньої разової шкоди за постріл. І подивіться, зараз вирушила до нас така делегація з противників і, довго не думаючи, наш автореплей, до речі, мені здається, що це дуже і дуже було грамотне рішення зараз просто від них втекти, бо тому що об'єкт 140, у нього дуже чудовий ДПМ, плюс Лео ПТА теж досить непогана у нього швидкість на стрілу за хвилину, скажімо, там ДПМ теж дуже чудовий, 420 середньої разової шкоди за постріл та 7 секунд перезарядка. Лео ПТА, звичайно, він в мене є, дуже мені заходить, дуже шикарна у нього гармата, хто не має, качайте. Так, є, ми втекли. У нас був совзводний на прикритті на ФВ 215Б 183. Він тут стояв, він нікуди не їхав. До речі, дивлячись на мінімапу, щось в цьому бою не так. Дивлячись, скільки у нас по одному важкому танку в нас в сетапі ніхто не поїхав в місто, в АБ оці лінії не поїхали жодні важкі танки. Зараз LC 90 разом з Емілієм II, єдиний важкий танк в сетапі ворогів. У нас Т-10, у них Еміль II. Зараз, до речі, дуже шикарно ми якось підпалили ЕБР 90. Це ми, так, ми підпалили 415, вигорів. Це ще одна додаткова пайка, можна сказати так, бо тому що ми дали на 393, 415 він вигорів. ЕБР 90.
І по хітпойнтам ми йдемо нога в ногу, тільки от нас зараз починають зажимати в тіски, бо тому що Еміль другий вже біля нашої бази. Тепер помічає наш автореплею. Так, зводимося і, до речі, треба його... Боже, це що був за постріл? До речі, мені здається, що в нього стокова гармата. Так, стокова гармата 360 заблоковано бронею, показує від Еміля другого. Оце під калібром він нас пробиває на 327 стоковою гарматою. Він просто розвернувся і плюнув, та ще й пробив. От є таким гравцям дуже багато бачив, тим більше, наприклад, якщо у нього погана статистика, дуже і дуже крутить їм ВБР, просто допомагає їм грати. Так, фуша ми тут знаходимо, звичайно, ми не влучаємо, ми цілили тим більше в лючок, ну це вже аж було б занадто, щоб ми так вцілювали, але тут уже підвернув корпус, і ми його пробиваємо разом з гусеницею. 3-5 рахунок. Так, і подивіться знову, якраз під нашу перезарядочку, у нас, до речі, перезарядка 6 з лишнім секунд, плюс-мінус, це все залежить від того, яке спорядження в нашого автора реплею та від нашого екіпажу. Що і які перки прокачані. Лео ПТА навіть не брали на автоприціл, просто так навелися на нього та забрали. До речі, не помітив, де подівався ворожий об'єкт 140. Куди він подівся, невідомо. Ми зараз перекидаємо на осколково-фугасний снаряд. Їдемо, зараз будемо роздавати свої пайки по грилю 15-му. Дуже чудово заходить. Боже, 503, дуже шикарні цифри показує нам зараз на екрані. Другим пострілом 491. Боже, так кожним разом, щоб так вилітало, було б дуже і дуже чудово. Ну тут вже під калібр завантажений на Еміля другого. Залишаємо ми його шотні, 92 хітпойнтика, в Еміля 2 залишаємо. Можливо, було б дуже чудово LC 90 забрати, бо тому що відкрита мапа, і тут дуже важливо забрати легкого танка. У нас КСОР ЕБР-90. Подивіться, наших два легких танка ще живі в сетапі, а в сетапі ворогів LC 90 шотний залишається, ЕБР-90, до речі, ми приклали до цього руку, майже повністю вигорів від нашої тички, а від нашої пайки. Їдемо, шукаємо, по кому це настріляти, вже майже 7,5 тисяч настріляного, 1438 у нас асисту в кишені, це більше. Ми трішечки світили, трішечки нам заходило по тому, що ми збивали гусеницю, так що, до речі, хто не знає, як це асист рахується до позначки, до гармати, то рахується тільки більше число, наприклад, враховується або на світ, або по гусениці, або те, або інше, в залежності від того, чого є більше. І так наша чудова гра вибирає. Я, до речі, В минулому думав, що воно враховується і так, і так, але як показала практика, це неправда. Подивіться, тільки ми підсвітилися, втікали, і відразу до нас присилає свій снарядик ворожа артилерія. До речі, їх дві штуки, як ГВ Тигр П та М40, М43. До речі, ми знаходимо М40, зводимося під калібром і не проходить альфа, залишаємо ми йому 10 хітпойнтиків. Можливо, варто було б перекинути на осколково-фугасний снаряд, але вже не було часу нам на роздуми, щоб перекидати між снарядиками. І хто це забирає? Наш союзник на легкому танку Ксорі. Дивіться, дивиться на нас. А, до речі, ну, швидше за все, Гриль 15 нас не пробив би, бо тому що він ще й вицілював знизу вверх. У нас броня, як ви знаєте, знизу вверх ще більше наростає, зверху вниз вона зменшується. Тож, швидше за все, можливо, забрав, можливо, і ні, бо тому що, як ви знаєте, в цій чудовій грі можливо все, але не ризикував наш автореплею. І їде от з однієї позиції на іншу. Зараз шукаємо ми ворогів, по кому присунути свій снарядик, майже 8 тисяч уже настріляного, та бачимо на горизонті СМВ ЦЦ 67. Переїжджаємо, це ПТ 8 рівня, і, до речі, його не видно, бо тому що там хатини. Гриль 15 та бабаха. До речі, бабаха майже фулова. Майже фулова бабаха, до речі, треба якось при ній, на ній настріляти нашу завдану шкоду. До речі, це буде найсамий більший настріл на цьому танку, на Centurion Action X в цій обнові. Бій свіженький, була там ще одна десятка, була на Малинівці, але це такий був дуже нудний настріл, як ви знаєте, там на гірку поїхав і просто по перезарядці на сову. А ми тут їдемо, думаємо, вицілюємо. До речі, ворожа бабаха забирає нашу совзводну бабаху, і відразу ми перекидаємо на осколково-фугасні снаряди, в'їжджаємо і відразу працюємо по перезарядці. Залишаємо ми йому скільки? 499 хітпонтів. До речі, може не пройти альфа, і зараз бабаха може нас забрати. І проходить альфа. Дуже чудово. Ще раз переконаємося, скільки в нас середня шкода за постріл. 480. Дуже чудово виходить. У нас вилітає більш ніж на 19 хітпойнтів вище середньої шкоди. Це, я скажу вам, що це нам пощастило. Це однозначно, бо тому що 480 середньої вилетіло 499. Ну, я завжди кажу майже в кожному відео, без щастя, без підкрутки не буває настрілів навіть на 10 тисяч. Немає ж тащунських боїв. Тож оці, хто пишуть, там це все вдача, щастило, підкрутка і тому подібне. Отаке. Я кажу і пишу завжди тільки одне. От таким знатокам. От, наприклад, Пише пощастило. От, наприклад, той, що пише це, чому він не вдумається, що у нього таких боїв на десятки немає? Що, іменно йому не щастить, а тільки одиницям щастить? От така туфтологія виходить в наш... Це, звісно, це тавтологія, бо тому що рано чи пізно було б пощастило. Але ні, тут треба, звичайно, прикладати, мати прямі руки та прикладати трішечки мізків до таких топових боїв. До речі, мені здалося на початку, що зависла картинка, але ні. Писав наш автореплей, що L790 швидше за все десь тут стоїть, бо тому що вона нас пересвітила. І у нас уже тим часом 9349 завданої шкоди, майже 1500 асисту в кишені. Залишається 1004 хітпойнтики на команду противника. 4 противники, 4 проти 4. Звісно, у нас більше хітпойнтиків у два рази, навіть трішки більше, ніж у два рази. І їдемо, зараз будемо шукати на цьому флангу був гриль 15 та СМВ. От подивіться, відстрілялася артилерія, бачили, як снарядик полетів, і гриля 15-го ми зразу тут відразу знаходимо. У нас 665 хітпойнтиків, тобто ми шотні для неї, і невідомо, що це був за постріл. LCM 90. До речі, він нас міг забрати з барабану. Виїжджаємо на неочікувані, так і забираємо гриля 15-го. А тут вже зараз чекаємо на перезарядочку. Треба забирати артилерію. Перекидаємо інтуїцію на осколково-фугасний снаряд. Залишається тільки два противника. Так, акуратненько виїжджаємо, тихенько, тихенько зводимося, в рубочку присилаємо чудову пайку по ГВ Тигр П. Так, ну тут уже добивати, це, звісно, треба. 4 хітпойнтика, не 4, але добивати треба, це гармата. Так, і залишається це СМВ. Зараз ми маємо завантажений кумулятивний снаряд. До речі, я навіть не знав, що ми можемо в лоб його пробити. От бачили, світилося повністю зелененьким, але ми все одно його не пробили. До речі, у нас уже за десятку настріляно в кишені. Так і в бортик просто забираємо СМВшку. Такий у нас чудовий сьогодні бій, звичайно, майстрами здобуваємо, танки, снайпер, підтримка, основний калібр та воїн, але саме головне — це рекордна кількість завданої шкоди патча 1.24, а саме 10 204 завданої шкоди, 7 фрагів, 1632 чистого досвіду. Так і 52,5 тисячі срібла. Ми ще й пішли в плюс, дуже чудово. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.